Можна.
На цьому каналі я багато говорю про досягнення, але шлях до досягнень лежить через безліч, безліч факапів. Причому таких жорстких, сурових, в яких ти просто влуплюєшся як в стіну, і ти просто не можеш йти далі. Привіт! Ти на каналі TMotors, і сьогодні ми поговоримо про новий станок, який ми зараз швиденько зробимо. У нас сьогодні марафон, ми робимо станок за день.
Серьезно? Наши деньги. На, серьезно. Ты не верил.
<laughs> Це дуже важка історія, тому що, тому що це, ну, типа, станок зробить за день. Він простий. Це простий станок Ч П К, який вирізає плазмою, так само, як і оцей великий, який стоїть поряд зі мною. Але е, справа в тому, що ми працюємо на е, декількох локаціях, і там, де збирається каркас, там, де монтуються всі е, кріплення мотора, кріплення там, коробки і так далі, і так далі, і так далі, е, немає цього станка. Е, і так вийшло, що поки ми робили ці всі железяки, у нас е, м, скопилася ціла, ціла розборка з запчастин Ч П У, е, які можна використати для побудови е, типу, ще одного плазморіза невеличкого. Сьогодні ми будемо його збирати, його робоче поле десь пів метра на метр, і цей станок нам дозволить швидко макетувати всі елементи, які ми придумали для того, щоб адаптувати мотор е, в той кузов, який ми зробили. Там ситуація дуже складна. Чому? Тому що навіть попри те, що у нас є трьохвимірна модель, навіть попри те, що ми там зробили три де-скан самого двигуна, кріплення не пляшуть, є багато нюансів, які треба саме бачити в процесі монтажу. І ці нюанси не дають змоги зразу змоделювати набір умовний якихось кріплень і поставити це все на машину. Тому що там питання, там полуось проходить не так, там якось ступиця стоїть не так, як треба. У нас ступиця на карданному валі стоїть, я потім покажу. Ну, коротше, переход просто з полуосі на карданний вал. От. І суть в чому? Суть в тому, що у нас немає стільки часу, щоб кататися по різних локаціях, коли ми там умовно раз в годину знаходимо проблему і нам треба на п'ять міліметрів кріплення зробити більше. Так, я пристосувався, я на плазморізі на, на трубі можу вирізати якийсь фланець. Да? Тобто, умовно, якщо є труба там сто двадцять на сто двадцять, або там сто на сто, або шістдесят на сто, на рівній поверхні, там, там де сотка ширина, я можу вирізати будь-яке кріплення шириною сто. Але не завжди, по-перше, кріплення може бути сто міліметрів, і потім не завжди є труба, і знову ж таки трубу купляти кожен раз це банально дорого, плюс її більше чистити треба, бо всередину потрапляє град і весь цей дим, який з плазми вилітає і осідає на стінках внутрішніх.
От, мене питали, до речі, в коментарях, внутрішня і зовнішня стінка. От у труби є товщина. Внутрішня стінка – це та, що зсередини, зовнішня – це та, що ззовні. От, е, внутрішня стінка виходить грязна, і тому, е, коротше, ми прийняли рішення зробити отакий от станочок е, з тих комплектуючих, яких у нас є. Коротше, що у нас є? У нас тут е, невдалі ШВПхи були. М, да, тут вийшло так, що один спеціаліст, який проточував нам кінці, він для того, щоб на токарнику простіше було працювати, він їх відпустив на Т В Ч. Тобто оці от кінці, які мають бути закалені, вони відпущені. Ми оці хвости використовувати не будемо. Ну, проте, коли треба було збирати станок, я цю ШВПху просто відклав, тому що, попри те, що в неї це сьомий клас точності, тобто вона прям не, не точна, у неї там е, немає таких суперкласних показників, як там в це п'ятому навіть класі, і вона мега китайська, у нас не було задачі там зробити щось бомба. Але тим не менше, ШВП-ху знайшли, кріплення мотора знайшли, сам двигун знайшли, два драйвера з енкодерами зі зворотнім зв'язком ми також знайшли. Ці мотори йдуть з енкодерами, ось їх можна відрізнити, якщо така фішка є, сіра. От, ну або вона ще чорна буває, і на моторі є наліпка, що підключається енкодер, то тоді можна вважати, що мотор приїде туди, куди треба. Правда, він не скаже про це контролеру, на відміну від токарного станка, який стоїть біля мене поруч і про який було попереднє відео. Тобто вся, ну, все зациклюється саме між мотором та безпосередньо драйвером двигуна, але контролер не бачить, що мотор там не приїхав, не доїхав або переїхав і так далі. Сам драйвер, він виставляє мотор туди, куди треба. Тобто, якщо у нас на плазмі йде наводка, наприклад, що дуже часте явище, там, тому що е- вольтаж дуги приблизно сто десять вольт, якщо я правильно пам'ятаю. Ну там плюс-мінус там від дев'яноста до ста двадцяти, е- в залежності ще від струму. Але, тим не менше, наводки дуже великі, і через них краще по X і по Y, саме по площині, робити хоч якийсь зворотній зв'язок для того, щоб мотори зупинялися в правильному місці. Ну і взагалі, щоб деталі виходили не криві. По Z це не принципово взагалі. Z ми ставимо звичайний е, кроковий двигун з звичайним драйвером, самим дешевим, яким знайшли. Це все працює. От, якщо там, умовно, ви хочете м- збирати такий самий станок, я рекомендую драйвери е, серії D. Там, наприклад, D M п'ятсот п'ятдесят шість D – це драйвер е, е, крокового двигуна, Digital, D – це Digital, типу цифровий. Він трошки краще отдупляє похибки і всі оці от історії від плазморіза, да, він краще їх переварює, ніж звичайний Д М п'ятсот п'ятдесят шість, наприклад. Плюс там можна по струму настроювати плюс-мінус від одного ампера, здається, до п'яти чи до шести, щось таке. От, я вже не пам'ятаю, десь він там лежить, я вже не хочу його брати. Коротше, Д М п'ятсот п'ятдесят шість Д – це класна пушка, бомба, ракета, ставимо і забуваємо проблему. У нас навіть простіший драйвер стоїть, але я думаю, що і на ньому буде все працювати, тому що плазморіз гіпертерм. Ми його купили для того, щоб працювати на труборізі, але цей плазморіз не зміг порізати всі ті труби, які нам потрібно. Те, що на ньому пишуть, що він пиляє стінку шість або вісім, це все брехня. До четвірочки. Ну, п'ятерочку ще можна якось там вирізати плюс-мінус. Да, в нього класний чіткий різ, як у лазера. Все супер, але потужність дуже мала. Тридцятка не вивозить ті параметри, які написані в мануалі. Плюс він був е, серії Air, е, серія Air у гіпертерма з вбудованим компресором. Він розвалився буквально через два дні роботи, і е, ми там зробили перехідники для того, щоб від звичайного промислового компресора це все працювало. Е, значить, яка у нас схема? Тобто ми оці от мотори з ШВП-хами інтегруємо на осі X і Y. Е, потім робимо портал, який буде стаціонарно стояти на столі. І сама заготовка на пересувному столі, як на великих фрезерах, буде пересуватися по X, а по Y вже буде оцей мотор шевелити саму плазму і по Z її опускати. Така досить нестандартна конструкція, але що вона нам дає? Вона нам дає наступне. Нам достатньо двох ШВП, які у нас просто лежать. Нам не треба синхронізувати по осі X два двигуна, як це зроблено на цьому станку. Це додаткова плата, додатковий час, додаткові деталі. Якщо ми умовно робимо портал, який їздить, нам потрібно зразу дві ШВП. І потім ще виникає питання оцього наклону. Є плати вирівнювання, так, так звані, які по кінцевим вимикачам вирівнюють портал до того стану, щоб він стояв перпендикулярно осі Y. Але е, я не хочу заморачуватися, чесно, я не хочу заморачуватися. Нам треба дуже швидке рішення, і у нас на це є всі, компле- всі комплектуючі. Поїхали. Так, зараз буде трошки небезпечно, я тримаю мікрофон і їду за кермом. Е, ну, значить, спроектували ми конструкцію, тепер е, веземо е, труби з листами на нашу базу. Е, значить, у нас вийшло десь дванадцять метрів труби. Ну, там вийдуть обрізки, плюс ще два шматки листа. Використовуємо власний транспорт як маршрутку. Ну, а що робити? Доставка коштує багато і металобаза, в принципі, не так далеко, тому маємо те, що маємо. Запхалися в трьох машину і їдемо.
Да, з нами ще оператор є, є чувак, який знімає. На жаль, на жаль, на металобазі не можна порізати зразу в розмір все. Е, і у нас вийшло так, що нам може не вистачити листа четвірки, е, бо залишилося тільки дві полоси, а е, повністю весь лист два з половиною на тисячу двісті п'ятдесят мені в машину тупо не влазить. Ну або я буду сидіти отак от і смішити людей своїм дивним виглядом, тому що листа то не видно, а я буду їхати отак. Коротше, зараз це все будемо різати і збирати. Коротше, нам впадло їхати до труборіза, тому що це знову там певний час займе, тому ми зараз збазуємо квадратні труби так, щоб можна було на кожній стороні вирізати отвори. Це теж варіант непоганий. І зараз ми змонтували оцю от таку косинку, яку ми відріжемо на плазмі, для того, щоб вона була рівно під дев'яносто градусів. І в неї будемо опирати всі труби, базуючись від фактичного машинного нуля станка. Отже, зараз ми запустимо УПшку для того, щоб обрізати цей кусочок, а потім поріжемо труби, виріжемо в них всі отвори. І е, наразі ми ще одну штуку хочемо перевірити, що буде, якщо е, в трубу дійсно подавати воду, тому що мені ця, ця штука дуже цікава. Я хотів її реалізувати на труборізі, але поки що у мене до цього просто не доходять руки. Ми зараз поклали квадратну трубу, яку будемо різати під наш новий маленький станочок, нижньою стороною в воду, набрали е, в стіл більше води, е, ніж навіть потрібно. Е, і наразі у нас повністю вся поверхня, е, в яку буде лупити плазма, тобто вона буде прожигати зовнішню стінку, вона буде всередину кидати пари е, металу. І ці пари мають не прилипнути до е, протилежної стінки. От зараз ми це перевіримо, наскільки це все буде працювати.
Отже, є позитивні новини, є негативні. Позитивні новини в тому, що труба вийшла дійсно набагато чистіша, ніж якщо б ми різали без води. Тобто історія з водою працює і працює непогано. Якщо її ще більше буде, буде ще красивіше. В принципі, при погрузці труби десь на п'ятдесят відсотків воду взагалі буде все чисто і гарно. Лазер такого не зробить, це факт. Е, от. А щодо, щодо різу, я, коротше, трошки десь продовбав нулі, причому на довгих трубах, які лежать внизу, е, все вийшло класно, а на цих вийшла отака от е, якась фігня незрозуміла. У мене змістився нуль. Е, я підозрюю, це через те, що ми неправильно поставили базу, тому ми їх будемо завтра перероблювати. От. Ми почали десь з обіду, марафон за один день станок триває. Е, так, ну ми все порізали, тепер треба збирати. У нас буде ось таке робоче поле, е, метр в довжину і пів метра в ширину е, для, для прототипування. Е, і оце буде кріплення портала нашого, який ми зробимо з залишків алюмінієвого профіля е, після збірки е, труборіза. У нас саме на такому профілі зібраний труборіз по іксу, по довжині. чотири метри профіль. Майже. Е, і е, оці будуть повздовжні, на них будуть кріпитися наші аш гі ар-ки, це направляючі, які я показував десять хвилин тому. Е, і ця вся історія буде кататися на каретках. Зараз починаємо збірку.